Я сумував за футболом. Дуже радий, що Карпати повірили в мене, дали можливість прогресувати. Мені цього дуже не вистачало. Я дивився матчі Карпат, не всі, не кожного тижня, але бачив, як команда грає, як, в якому стилі. Мені цей стиль дуже імпонує, тому вважаю, що зможу принести користь команді та допомогти їй в подальших цілях, вершинах. Ну, звісно, мені більш зручніше грати центрального захисника, але ну, якщо тренер <laughs> мене буде бачити на іншій позиції, ну, буду виконувати все, що від мене залежить. Пропустив там майже три місяці. Це був дуже важкий період для мене, як фізично, так і психологічно. Але зараз новий етап в кар'єрі. Я впевнений, що я зможу набрати форму і буду всі зусилля спрямовувати, спрямовувати, щоб набрати як швидше форму і допомагати команді. Дуже тепло прийняли. З багатьма хлопцями я знайомий, тому приємна зустріч, тому все дуже класно пройшло, а з ким не, не був знайомий, я думаю, в нас є ще час, щоб познайомитись поближче і робити одну справу, йти вперед разом.
Стецьков. Стецьков рухається вперед, удар у ближню дев'ятку. Ось це так підключення.
Дуже складно було грати, ну, команда Карпат дуже сильна, але те, що мені там запам'яталось найбільше, це підтримка на стадіоні, вона дуже неймовірна. І я вже в передчутті, коли зможу зіграти свій перший домашній матч, і мені дуже, дуже чекаю цього.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».